Дивись, я продаю різні групи товарів через інтернет. Чи буде мені достатньо одного кведу для інтернет-торгівлі?
Дивись, за звичкою наші клієнти при реєстрації ФОП, які планують продавати товари через інтернет, ми їм підбираємо кведи. Ну, наприклад, якщо він продає телефони та одяг, наприклад, да, ми йому обирали і 4791 як інтернет-торгівлю, і роздрібну торгівлю побутовими приладами, і роздрібну торгівлю одягом, там, і взуттям і так далі. Але податкова дає роз'яснення про те, що достатньо буде одного кведу 4791, бо він передбачений для продажу будь-яких товарів через інтернет. Єдине, на що треба звертати увагу ще, якщо у вас покупець може бути не кінцевим споживачем або може придбати товар для використання в своїй діяльності, то ще треба додати оптову торгівлю. А так, ви во всіх інших випадках 4791 квед достатньо для торгівлі будь-якими товарами в інтернеті.